І це є однією із характерних рис нинішньої української журналістики. Це є гонитва за сенсацією і мало думки про те, як твоє слово потім повернеться. Відповідальність журналіста перед виборами, власне, та сама, що у нас є щодня. Так? Просто вибори увиразнюють те, що відбувається. І тут іноді важливо кожне слово. Я пригадую публікацію одну, в якій, яка закінчувалася словами, що е, в цій програмі також було припинено е, спроби згадати про кримінальне минуле Юлії Тимошенко. Ну, здавалося б, нічого поганого. Але кримінальне минуле Юлії Тимошенко ніким не доведено. Себто було припинено твердження про кримінальне минуле, так? Або там а звинувачення Юлії Тимошенко в кримінальному минулому і так далі, і так далі. Ми маємо про це постійно дбати і дивитися на те, що нам підкидають.